Сюди! Просто сюди! Сюди! Сюда! Сюди! Тако, у-у-у! Ха-ха-ха-ха-ха-ха!
Вон!
Ну, один точно мінус.
Мак.
Окей.
Два мінус, да?
Один. Один-один. Це ми його нокнули і добили.
Що робиш? Що робиш?
Ага, бачу.
Де?
Зараз не можу вилізти отут він. Ви там, де ред траки.
Яка мітка?
Отут.
А. Угу. У мене приціла немає, нічого немає.
Бачите?
О, це в мене зависло все. Прикрий мене, будь ласка.
Постараюсь, я не бачу. Ага, бачу.
Блін, біжи, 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 біжи.
Все, звалив я, звалив.
Все, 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 все.
Все, він зараз дотече.
У мене чіп третього.
Все, два мінус. Тачка.
Сонце, ми ж не на чіп підеш. А, ти на тачку йдеш?
Я хочу.
Акуратно.
Ось тут. До вас там їде чувачок.
Угу.
Ми замітили вчора Роман стрім, і у нас великий онлайн був. Опа, Крисюк. До побачення.
Скільки часу?
Що ти думав, що? Мінус 3. Все, зараз до вас їду. Так, третій шолом. Гроза! Гроза, опа, сюди просто. Так. Зараз, зараз. Ага, бачу. Є! Запалив його! Що ти думав?
Падай. Є!
Красавці! От, це да, оце сюди просто.
Вау! Ти шо?
Шахеда збило ППО.
Я чекну ліво.
Ага, бачу.
Тут хтось зліва. Де?
Одного нокнув отам.
Є, все, добив.
Біля каменю.
Де?
Мені показалось. Блін!
Лікуйся, лікуйся.
Ззаді тебе!
Лікуюсь аптечкою.
Тут ще один був. Блін, в мене мало патронів. Діти, діти. Ага. Вали, вали, вали. Завалив?
Так, одного наш завалив.
Да, я бачу. Бачу тут. Ні, в мене мало цих, в мене мало цих, валіть його, він тут за забором.
Другий. Ще.
Молодці.
Ага, бачу.
Четвертий приціл.
Та тихенько! І підтримуємо все українське.
Давай, він зупинився. Ну що, ну так не попав.
Зараз, зараз він загориться, зараз загориться. Мінус колеса. Все.
Оу! Що тобі дати?
Хоч щось дай.
На.
Дякую. Дай якогось боліка, якщо є. Не вставай, не вставай, ти що?
Боліка? У мене нема боліків.
Окей.
Блін, я не підніму ж.
Зона наша, зона наша. Все добре. Тебе видно чи ні?
Да. Тебе видно. Я буду з дистанції, мені нема сенсу.
Ага, я поняв. Я назад вертаюсь.
Скажи тільки де. Чого в тебе ближня зброя?
Назад повертаюсь, бо ми не в зоні тут. Ми тут в зоні, а там ні. Поняла?
Я не бачу, блін, нічого через ті кущі. Йому треба допомога.
Зараз, зараз будуть бігти на нас. Будуть. Встань, вставай, вставай. Все, пікайся просто.
Бачу, отут. Давай, давай, давай.
Одного збив, що справа.
Зліва.
Давай, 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 давай. Є!
Сюди! Просто сюди! Сюди! Оце.
Хорош! Хорош, то опять. Пау!
Ага, бачу. Опа, мінус один. І тако робимо. Оп. Засліпили. Типу, йома, я думав, що це щось мене сліпить, а це флешка, яка засліпила мене теж.
Мгм. Сейчас в спину. О. Вже б'єтеся. Молодець.
Коротше, тут двоє не очікували, що я тут буду. Ну що? Відкриваємо десяточку. Давай. Зараз потираємо ручечки, потираємо ручечку. Робимо. І сюди. Так, перший.
Що?
Ні одного золота за 10 штук. Ні одного золота.
Ти що ти хотів? Це що, життя медом тобі намазано?
А відкриваємо всю. Що в нас? Позолочена гроза. Коротше, одна фігня. Ех. Відкриваємо ще одного ящика.
Що це таке?
О, Труман, привіт! Hello, hello.
Hello.
Як справи? Де пропадав, друже? Ай, помаранчевий М16, фігня.
Так, я собі оце.
I'm sorry за мою англійську, якщо чесно.
Мені просто больно це слухати кожен день.
Я виправлюсь, я виправлюся, я обіцяю, я буду потроху вчити англійську з дружиною.
Він просто каже, я ще раз нагадаю, ну він каже якось такий hello gay.
<laughs> Це мене ж.
Там в шорцах є, виставив теж.
Ну, це є трохи, ну то що? Буває.
Отут.
Ну що, погнали?
Вони висадилися з тачки. Зупиняй, зупиняй.
Блін, братішка, ну що ти робиш? Окей.
Можу С4 покласти. Вийдеш звідси?
Що що?
С4 поклала. Виходь звідти.
Та... Яке С4 для чого?
О, Боже.
Чого ж ти не сказала як перед тим, як я забіг? Окей.
Я тобі сказала.
Все, можеш вибігти. Да. Відходь, відходь максимально. Все, молодець, молодець.
Да, я нокнула. Ха-ха. О, давай.
О! Та йомоє, що я за.
А де він, де він, де він, де він? Познач.
Оце я, звісно, ВССник вищого рівня, якщо чесно.
А, то що ви не кажете? Все, він завалив.
Ага, бачу ще один.
Де, де, де?
Он. Ось тут.
Ну, я попробую.
Пробуй, пробуй.
На! <laughs>
Я це зафільмував. Так, добре. 38 живих це. Ну, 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 ну.
Є.
Ой.
Оу! Задавив його. Він сам наткнувся на тачку.
Та я знаю, знаю. Sorry.
О! Там тачка приїхала.
Ні, там нема тачки.
Ні?
То не робоча тачка. Опа.
Їде, їде, їде на мосту.
Їдуть, їдуть, їдуть.
До нас їде.
Давайте, братішки. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Якщо є дими, кинь дими під ним.
Хаєшку кинула.
А я лівіше там, да. Біжиш прямо на них. Обережно.
Блін.
Я поняв.
А, вау, вау, стільки всього закидали.
Угу. Тут я попався на. Я трошки не так хотів. Я хотів просто, думав їх зустріти, вони поїдуть по дорозі, а вони прямо на нас побігли.
Ну, так збили чітко.
Ні, це не чітко збили, просто я сам нарвався на машину. Дуже погано, що він мене тут лікує, але як є. Ага, бачу зверху. Та йоп! О, зараз сам себе завалю.
Чотенько гранату кинули. Молодці, молодці. Так, щось звучить.
Пишіть, які у вас, до речі, улюблені жанри.
Опа!
Бачу. Веди.
Да, їду на нього, їду, їду. Виліз, виліз.
Їх повалили. Да. Беріть маскалад.
Будь обережний. Ні, і Васюк в тому числі, насправді. Я ж кажу, дуже багато гарних є пісень, що можна прям заслухатись.
Залиши собі цей флекс, не її мультиплекс, не вражає цей рок.
І такі теж можна послухати. Насправді є настрій, і ти слухаєш пісню.
Не її Олі.
От в мене чогось так.
Той, кому не скаже ні.
Опа, перед нами.
Де? Олесь. Де четвертий? О, алло. Ти ще живий?
Number four, hello.
Четвертий. Та давай не морозь мозги.
Ладно, поможем йому.
Let's go, the blue is coming toward us.
Ах ти що?
Він каже, що вже синя зона була.
Ха-ха-ха.
А тебе теж нок.
Та це ж панцерфаустом нас вальнуло, ё-моё.
Я не можу вас. Нащо вам це?
Блін, ну. Так от. Оп, стоп, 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 стоп. Купляю тачечку.
Що там? Давай, купляй тачку.
Ну, конечно, <laughs> купив, купив. Я причому на.
Ну так. Проблема в другому, я нажав «Отменить».
Я теж нажав, я теж встиг нажати.
Ну, буває.
Зараз, зараз.
Більш-менш то норм.
Отак.
Ну так, лишили ще 30 днів.
Вау.
О. Та ти що за.
О, а як сигналить?
Йо-моє.
Я не знаю, що там у них відбувається.
Паровоз. Поняв? Давайте, хлопці, працюємо, дівчата.
Я передолі.
Давай, давай. Та для чого? Ви по різним сторонам маєте стояти просто. Кидаю.
Ні-ні-ні-ні-ні, ззаді тебе зараз будуть пушити. Ну все, все.
Ну, я винуватий, да. Попрацювали.
О. Ой-ой-ой.
Працюємо.
Зараз, зараз.
Так я граю.
В такій ситуації, мені здається, соло це такий мій варіант.
А, отут ще біля мене, прям біля мене в траві лежить.
Ай-яй-яй. А!
Да.
Я в димах. Фух.
Ще одна тачка.
Це жах.
Ще один поїхав.
А! <laughs> Переїхав.
Без окулярів було б краще. Це помста. Вона так само мені колись була зробила.
Фух. Я так і не поняв, що це було, я там в тих димах туди-сюди.
Я Наталку Ой, Наталку, я Надьку нокнув.
Ну, бачите, ви нам набло по різних сторонах.
Отак я виглядаю без окулярів.
Ай. Горить. Що це робиться? Та ти що? <laughs> Ха-ха-ха. Не, ну красавчик там.
Піздець.
Я поняв, ти аж замовчав, ти там хоч дихай, дихай, дихай.
А я тільки що видихнув.
<laughs> Дивимося.
Ззаді.
Ззаді, да, десь ззаді прям.
Блін.
Шукаю.
Світла не бачу нікого.
Не бачу.
Я теж не бачу, але він ззаді десь був.
Ага, тут дими є ось в мене.
Де?
Ага, і тут чувачок. До побачення.
Ага. Да.
Я ж кажу, якийсь тут був.
Там ще один був 100%.
О, вон!
А, бачу, бачу.
Це не мітка! Це не мітка!
Поняв? А, ай, так.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Вау.
Бачили?
Сюди. Та.
Тільки я їхав і вже два топа зразу.
<laughs> Тачечку я одного і другого завалив, все.
Вообще. Ззаді.
Опа, чую, бачу. Так, щоб налякати. Ну що, давайте запустимо їх. Перед нами.
Конкретніше.
А, ну, отут.
Ось, ось.
А, от.
Отам в ангарі.
Угу.
Там бетер.
БТР чую. БТР це таке, це не проблема.
Сань, у тебе на жовтій людина за камнем. Вон, на зеленій.
Я вже побачив, але пізно, блядь.
Ой, зараз.
Хаєшка.
Є все. Що там, не знайшла?
Да.
Ось, тип!
Серйозно?
Да. Все, мінус. Може, в нього був приціл.
А, він тільки. Вон, біля дерева.
Де? Ага, бачу. Ще один мінус. Блін, ти далеко, Сань.
А, ого.
Да, ну зато у мене тут дропи є і дохуя. Єбать, тут ящики
Зліва!
Так.
насипали.
Блін. Що зараз почати мене висвітлити?
Я до вас їду.
Нічого собі! Ти тільки що не бачиш, що в нас тут творилось, Сань.
О, нам і тачку привезли. Прекрасно, дякую.
Я метку кинув сюди, тут дуже багато ящиків, пиздуй до вас.
Давай, давай, бо ми тут тіпів тільки що положили. Я так і не поняв, що це було, але положили.
Отам за камнем метку закинув, там тип.
Дай вже. Вже їдуть за нами. Давай.
Да, ми їдемо до вас туди надо.
Я тепер буду кущом.
Сімок надо. Дюшка. До побачення. Так, а ну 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 ну. Давай, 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 давай. Ай, не получится, чи получится? А ну получится чи ні?
Що ти прямо все?
Ай, не получится. А ну. Ай! Ай!
Йоу, давай, пускай.
Мене надо, щоб підняли.
О, по нам працюють.
Все, я мінус.
А.
Ой, піднімеш мене?
Ага. А де ти?
А я не знаю. А немає знизу?
Ну, так. Де?
Ну подивись, де мітка. Ось вона має бути.
Обережно, Надь, тебе там люди, обережно.
Так, почекай.
Це капець. Куди він поїхав? Ага, бачу.
Що? Де? А.
Обережно, обережно.
Перегнулися.
Є!
І?
Окей. Nice job.
Що? Так, диви. Що ви всі, блін, аптечки забираєте? Я понял. А там ще один, ні? Здалося. Ну, не здалося.
Піднімай, піднімай. Можеш?
Я чогось, да. Я чогось на секунду подумала, що цей в маскалаті захоче сісти до нас. До речі, візьми його маскалат.
Хочу, хочу зараз. О, третій рюкзак, третій жилет, третій шолом. Та ти що? І коли збиваєш їх машинкою, то все залишається ціленьким. Та ти що?
Серйозно?
Да. 6х, Макс, це капець. Ти бачив це?
А де ти його там?
Thank you.
Left, left.
Куди ти їдеш? Ні-ні-ні. Він уїхав далі, серйозно? Збили. Мене збили.
Я бачу.
Я сховаюся.
Yellow mark.
Я за деревом. А, я прям до них, я понял.
Я понял, я тебе піднімаю.
Я тут.
Сідаємо в тачку.
Ага, бачу. Мене зверху, напевно, хочеться.
Де?
Воу. Давай, біля дерева того пушим. Лікуюсь. Блін, нема чим, нема чим.
Скидаю.
Дай, кидай. А, не стій, все, є чим.
Та йома, ну.
Я заберу, ладно.
Обережно. Ти двері відкрила.
Нет.
Окей. Де?
Ха-ха-ха, сюди.
Красавчик. Побігли.
Побігли, побігли.
Bravo, guys.
Хорошо.
Нашла?
Є, да. О, ти що? А шолому у нього не було, да?
Ні.
Так. Давай тут. Молодець.
Є, мінус.
Красавчик. Так.
Будь обережний, можу не витягнути. У нас 2 в 2.
Хорошо.
Будь схована з цієї сторони, да. Тут будь. Ближче сюди. Я зараз буду спостерігати. Ага, бачу.
Вже де? Метку.
Є мінус один.
Там ще один, ось він.
Де?
Метка моя. Оранжева, наверху він.
Отут, да?
Да.
Зона наша.
Ти його більше бачиш. Давай, він пішов трошки лівіше. Пішла його тачка давити.
Подожди, подожди.
Ні?
Нет. Ти можеш зараз потерятися, якщо що, потом. Де?
По нам. Оце він десь і працює, він десь зверху. Він тебе може бачити.
Нормально, нормально.
Ось він.
Де?
Отут метка. Біжить зараз на нас.
Біжу.
Спустився вниз.
Only one, only one.
Бачу?
Ти дими кинув?
Ні.
Де вони?
Ага.
Ти він кинув?
Тихенько. Він тут, тут. Він всередині тут. Будь обережний. Не забігай.
Давай я зайду ззаді.
Там немає як зайти ззаді.
У мене глушник. Нема тільки?
Ай-яй-яй, не бачу. Ну давай, давай, димись.
Це починається це.
Ага, бачу.
Де він? Справа, зліва?
Nice shot.
Bravo, guys, bravo.
Уа! Сюда! Сюди! У-у-у! Good game. Що, і вам, дорогі друзі, теж гарної спокійної ночі. Дякую всім за перегляд, дякую за лайки. Підписуйтесь і па-па.